Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенний день, субота, вихідний, живемо, радіємо, насолоджуємось погодою, в кого яка є. У Меджугор'ї дощ, вже третій або четвертий день, але нічого, є доволі тепло, то й добре. І сьогодні коротко постараюся вже не мучити вас, бо зі вчорашньої такої навчання я зрозумів тільки одне, що прагнути бути нормальним – це не є нормально. Бо нормальний – це є ніякий, тобто теплий. І якщо ти кажеш, як справи нормально, то це не є добре. Мають бути справи або добре, або недобре, або нормально, це не риба, не м'ясо, щось таке неопределенне. Але в цьому нас тримають і стараються в цьому нас зварити. Старається світ, сатана, зварити нас просто в цій нормальності. Маєш бути нормальний, як всі, як всі грішити, як всі сповідатися. Ну, як всі. Як всі, але більшість всіх, то це ті, хто взагалі не віруючі. Тому нормально не є нормальним. І почнемо наш сьогоднішній день з посилання Марії. Не будемо забувати, хто нам промовляє, хто нам дає настанови, і продовжувати наші навчання. 25 квітня 1988 рік. Дорогі діти, Бог хоче зробити вас святими, тому через мене закликає вас до повного віддання. Нехай для вас служба Божа буде життям. Зрозумійте, що церква – це Божий палац, місце, де збираю вас і хочу показати дорогу до Бога. Зараз я церкву наведу, бо якраз за церкву. Ну, це не церква, це є храм, церква – це є еклезія, збір людей. Прийдіть і моліться, а приходити треба в храм і молитись. Не дивіться на інших і не обмовляйте їх, але нехай ваше життя буде свідченням на дорозі святості. Храми достойні шани й посвячені, адже Бог, який став людиною, перебуває в них удень і вночі. Тому, дітоньки, віруйте і моліться, щоб Отець примножив вам віру, а тоді просіть, що вам потрібно. Я з вами, радію вашому наверненню і захищаю вас своїм материнським покровом. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і неймовірне посилання, хоч і довге, але файне. Файне в тому, що каже Марія, Бог закликає, Бог хоче зробити нас, вас, нас святими, мене святим. Давайте сьогодні будемо брати до себе посилання. І каже Марія, Господь хоче зробити тебе святим, мене святим хоче зробити. Тому через мене закликаю вас до повного віддання. Повного віддання. Не нормального віддання, а повного віддання. Просто повністю віддати все Господу. Без винятків, без компромісів якихось, без юлення, не знаю, як то сказати, юління, коли юліш, щоб якось викрутитися, то, каже Марія, в повноті. Нехай для вас служба Божа буде життям. Зрозумійте, що церква – це Божий палац, місце, де збираю вас і хочу показати дорогу до Бога. Церква – це є збір людей, бо тут так окремо Марія ще виділила, що храм і церква – це є різні речі. Бо церква – це є, коли ми збираємось. Будь-де збираються віруючі і прославляють Бога. Літургія, звісно, це є найвищий пік прославлення Бога. Каже, не дивіться на інших і не обмовляйте їх, але нехай ваше життя буде свідченням на дорозі святості. Тобто, коли приходимо в церкву, не треба дивитися, хто як себе веде. О, тут грішники поприходили, ой, той не такий, той не так став, той не так молиться, той не так дивиться. Тобто, не потрібно це, не потрібно. Не потрібно дивитися і брати приклад з тих нормальних, які нормально приходять в церкву раз в тиждень. Ну, добре, що приходять. І це добре, що приходять, хоч так приходять. І це нормально. Але <laughs> Марія нас закликає не бути нормальними, а бути святими. Святими. А святі приходять більше разів на тиждень, стараються принаймні, стараються глибше переживати і не дивитися на інших. Направду, не дивитися, не обмовляти, бо сенсу немає нікого обмовляти і дивитися. Є над чим працювати, а це над собою. І над собою стільки праці, що в мене нема, наприклад, часу іще когось обмовляти, когось там звинувачувати в чомусь. Да, є деякі люди, які роблять вчинки, які хочеться поправити. Іноді роблю зауваження, але це є відкриті зауваження, це не є обмовлення, які треба іноді робити, бо якщо ми не будемо напоумлювати один одного, то взагалі зайдемо не знаю куди і в що. Тож обмовляти це є поза очима говорити, а напоумлювати це є в очі казати. То не путаємо ці речі. Коли ви кажете комусь в очі, то це є напоумлення. А коли поза очима, то, вибачте, це є вже обмовляння. Храми достойні пошани й посвячені, адже Бог, який став людиною, перебуває в них удень і вночі. Тобто в вашій церкві, в вашому храмі, ось це храм, це будинок такий з хрестиками, <laughs> з дзвіночками, з хрестиками, це є храм, і в ньому перебуває Бог. Вони освячені, то маємо пошану до цих храмів, до православних, греко-католицьких, римо-католицьких, до храмів Христа, там, де є живий Бог. Маємо завжди пошану. Тому, дітоньки, віруйте і моліться, щоб Отець примножив вам віру, а тоді просіть, що вам потрібно. <laughs> Каже Марія, спочатку просіть, щоб Господь примножив вам віру, а потім уже все, що вам потрібно. Що вам потрібно. Я з вами радію вашому наверненню і захищаю вас своїм материнським покровом. Ну і Марія радіє нашому наверненню, кожному наверненню, кожній виграній битві, кожній виграній справі, яку ти ведеш в боротьбі, звісно, духовній, сам з собою, то і перемагаєш, то Марія радіє разом з тобою. Бо це є радість перемогти зло, перемогти якусь звичку викорінити шкідливу. І від того отримуєш радість, задоволення і бути з Богом на 100% це є радість. Це є радість, це не нормальна радість. Мир вам, радість з Меджугор'я. Будьте благословені. Па-па.